Вони не домовляться про мир. Вони домовляться домовлятися і будуть тягнути цей процес. Перше, Росії треба було, щоб будь-які домовленості взагалі почалися після того, коли вони видавлять Збройні сили України з Курської області. Далі вони ще на цьому попробують зайти в Сумську область, для них це дуже принципово, наблизитися до Сум на відстань мінометних пострілів. Я сподіваюся, що Зе Се У все-таки цього не допустять, але якщо там, на, як і на Харківщині, з фортифікаціями, загроза може бути. Це на спинах наших бійців, це всі розуміли, крім цих стратегів, які вигадували Курську операцію. І Путіну треба зараз мати якісь додаткові ще козирі. І тому він їх ще буде наробляти, тому вони будуть тягнути трохи цей процес. Але, з іншого боку, в Трампа теж є свої певні дати. Він щось вже сказав. Ну, Трамп, я ще раз кажу, це ж трошки хвора людина в цьому плані. Минулу каденцію він таким не виглядав. Ну, це в першу чергу не так психічні, як моральні хвороби. Це моральне збочення. Ота аморальність доведена до краю. Але в нього є своє це відчуття месіанства. І тому я думаю, що Путіна всі дуже добре розуміють, що не можна переходити певні межі, щоб не стати для Трампа тим, чим для Трампа сьогодні є Зеленський. Зеленський особистий ворог, мокриця, яка може відкуповуватися, щоб на неї не наступили і розчавили, кожен раз віддаючи велетенські якісь ресурси, можливості України, але в кінцевому рахунку це мокриця, яку він зневажає і ненавидить. Путін зараз користується, чи реальний Путін, чи колективний Путін, як би там не було, користується цим протиставленням, цією антитезою. І тому Росія для Трампа майже хороша, Росія не агресор, винуватить в цьому Байден із Зеленським, що війна почалася, а не Путін, і все тому подібні такі речі. Але в цих обставинах є певна межа, коли Трампу все-таки плюнути в лице, харкнути в лице, Трамп може збіситися, тому що, ще раз кажу, мова йде про месіанство дещо збоченої особи. І в зв'язку з цим, я думаю, що Путіна не будуть перегинати певні палиці. Просто прорахунок вигоди. В моєму розумінні, що Путін зараз може здобути на полі бою. Те, що вони могли витиснути Збройні сили України з Курської області, ой, вони витиснули звідти, яка подія. Вони могли витиснути так само. Хтось дивився взагалі на е, топографію, ну, на нормальну карту з добрим розкладом Курської області, того району, Суджанський район. Хтось дивився на неї, хтось уявляє, як там тримати оборону. От хтось думав, що там можна взагалі тримати оборону в тому районі.
Та там тільки на річці, по річці можна відбиватись і все.
І все, і більше нічого.
А все, так.
Це, це рідколісся, майже рівнина, трошки ярами просіяне, де нема ні техніку сховати, нічого. І там просто винищувалася техніка. Я на цьому, в цьому абсолютно переконаний, вони могли вибити звідти Збройні сили України і в серпні, і в вересні, і в жовтні, і листопаді. Вони умисно, ви пригадуєте, починали рашистські війська, коли Збройні сили України заходили кудись трошки далі, відразу вони Відразу вдаряли. Зокрема, коли по Коренєво, тому що це дійсно промислове місто, їм було важливо, щоб там не було. Тим більше це дорога на Рильськ, на Львов, їм було важливо, щоб туди не пішли. І тому можна було спокійно раніше, вони умисно не видавлювали звідти Збройні Сили України, я в цьому абсолютно переконаний, тому що їм було важливо, щоб ця пастка трималася якомога довше, щоб раптом хтось не прийняв мудре рішення, що треба покинути Курську область раніше. Вони зараз покинули тільки з одної причини, тому що Курська область не має бути фактором розміну в переговорах. Те, що Зеленський хвалився, буде розмін, вон там його всі пропагандисти верещали. Ну что, порохоботы, вот вы насмехались Курской операцией, вот вы видите, за что ее Зеленский обменяет. Все, за що обміняв ваш Вовочка? За купу лайна обміняв чи за що? За тисячі загиблих українських бійців, за тисячі елементів техніки, яка не просто розбита, а яка попала в руки ворогу.
Ну там елі, еліт, та, там елітні війська були з західною технікою, та.
Три сімки гаубиці ворог забрав наші в ідеальному стані. сто п'ятдесят п'ятий калібр. Він тепер має натівську техніку. Він має абрамси, реально живі абрамси, не розбиті, придатні для війни. Проти нас будуть воювати американським абрамсом, будуть російські війська воювати. І тому Курська операція не є приклад. Вони могли витиснути звідти війська українські, вони їх тримали там до останку, як мішені в тирі, і розстрілювали, знищували. Для них це була це найпотужніша, найвміліша операція Генштабу і спецслужб Російської Федерації. Курська операція. Заманити туди війська України. Ну, заманити Зеленського. Зеленський зробив, виконав найбільшу успіх для Росії. Тому вони, тому Дмитрій Медведєв не кричав про якісь красні лінії спепелить ядерним оружием, а сказав фразу, що Курська операція спасла Росію від переговорної ловушки. Тому всі вони були такі задоволені від того. Тому переслідували, арештовували в Росії тих, хто з суддів втекли, і там якісь мітинги проводили в Курську. От їх садили в тюрму. А всі інші, все, все хорошо, все прекрасно, все нормально. Тому по Курській області насправді це не є показова операція. А тепер дивимося на всю решту України. А де Росія за останні пару місяців має серйозні успіхи? Вони прорвалися завдяки Курській афері, вони прорвалися в напрямку Покровська. Курськ допоміг їм взяти Вугледар і забрати південь, зокрема літієві поля забрати біля Шевченко. Власне, вони Новику Новосілку забрали, і що далі в них? І все, вони забуксували. Ви звернули увагу, що зараз навіть навпаки відбуваються певні контратаки від Зе Се У біля Покровська, в Торецьку, незначні, дуже незначні. Але ну вибили, скажімо, з траси, важливої траси Покровськ, Мирноград і далі туди на Константинівку. Вибили, вони вже були на трасі, їх відтіснили. Тобто це ознака того, Що на полі бою вони зараз не можуть зробити більше. Ну от просто реально, фізично не можуть. Це, це не є всесильна, це не є друга в світі армія, це не є мегасильна потуга. Їм потрібна певна передишка, їм треба готувати зброю. Вони вже на віслюках, вже навіть на верблюдах підвозять снаряди на фронті, теж вже є такі кадри. Звичайно, що це не є масове, але вони вже не мають тої потуги, яка дає можливість на полі бою щось серйозне здобути. Ні, вони ще надіються, десь щось трошки взяти. Можливо, зараз кинуть великі сили на Сумщині, щоб під Суми вийти, все. Більше в них нема. А що вони здобувають в переговорах? Перше, вони здобувають закріплення де-факто, не де-юре, але де-факто закріплення за собою всіх окупованих територій. Вони ставлять питання про неокуповані території, але це просто підвищення ставок. Бо якщо Зеленський йде на переговори, що Зеленський каже? Та забирайте все, що завгодно, все, все, ми тут тільки би... Отаке, знаєте. А вони підвищують ставки. Ви заходите на переговори, говорите по максимуму, щоб дістати по оптимуму. Отак вони заходять. Тому я думаю, що вони прекрасно розуміють, що в Трампа ніколи не підуть на те, щоби, перше, ліквідовувати чи скорочувати українську армію, на що Зеленський погодився в стамбульських домовленостях. Трампа цього не підуть, тому що в такому випадку повториться історія з Афганістаном, і на нього будуть тикати пальцями так, як він зараз тикає пальцями на Байдена. Саме це відбудеться. І тому ніякого ліквідації чи скорочення української армії сам Трамп не допустить. Тому в Зеленського, ну не сам Зеленський, до нього не доходить, він трошки занадто обмежений, тому Сибіга говорить, що ми не допустимо скорочення української армії, тому що цього вже не вимагається, це вже поза контекстом переговорів. Це Росія ставить тільки для підвищення е, ставок. Росія ставить підвищення ставки по неокупованих територіях, по НАТО. По НАТО, на превеликий жаль, вони вже всі давним-давно домовилися. І ніяких варіантів тут не розглядається на сьогоднішній день під аплодисменти і радість Зеленського і його компанії, які все робили, щоб Україна не була членом НАТО. А тепер їм навіть розказувати нічого вже не буде треба. Отже, Росія здобуває легалізацію територій і все, що там є, і вона там спокійно тепер може цим це контролювати. Вона здобуває без е, позаблоковий статус України, який для, робить Україну в майбутньому уразову. Вони рано чи пізно все одно прийдуть окуповувати Україну. Якщо в Україні не оберуть нарешті знову Порошенка чи когось дуже подібного, який кардинально відновить те, що було в чотирнадцятому році. І робилося. І вони здобувають зняття санкцій. Я хочу нагадати, є у нас такий уповноважений президента України із санкцій. Називається він Владислав Власюк. І він сьо-, не сьогодні, вчора чи позавчора, зробив гучну заяву. Треба санкції знімати з Росії. Він там їм розказав про західні санкції, а потім проговорився, що й Україні треба знімати санкції з Росії. Їм готують знімати санкції. Ну, Європа якийсь ще час буде тривати, доки, доки раптом в нас же ж, крім Власюка, ще є, хто в нас санкціями займається в Україні офіційно? Єрмак, комісія Єрмака, пригадуєте?
Так.
І Макфола.
Єрмак доки не попросить європейських партнерів: ребятки, давайте с России санкции снимем, будет все хорошо, мы договорились, все. Тобто Росії знімаються санкції, це дуже серйозно.
А там уже Криголам працює, там уже Фіцо з Орбаном репетують на всі два свої голоси спільно.
М. Ну, поки що, доки Путін не пішов на підписання, до речі, була цікава штука, щоб ми теж розуміли, що там не все так однозначно погано в Америці. Рубіо передзвонив до Орбана і дуже йому пояснив політику партії. І Орбан моментально зняв свої претензії щодо санкцій проти Росії і вже не блокує. Тобто Америка зберігає все одно певний варіант тиску на Росію. Якщо раптом Путін буде відмовляти, ну так вони обіцяють, вже ж сказали кілька е, американських, Ліндсі Грем сказав, це сказали вже і дехто з урядовців, е, і е, Бессент сказав, міністр фінансів, що будуть вводитися дуже жорсткі нові санкції на Росію. От уявіть собі, вони нічого не можуть вже взяти на полі бою, вже нічого, практично зовсім, в них просувань нема. Ну, можеш десь просунутися, але мінімально. З другого боку, на переговорах зняття санкцій, визнання територій фактичне. Е, Дальше, американський бізнес приходить в Росію з інвестиціями. Зняття санкцій передбачає, вони ж прямо пропонують американцям, а давайте Арктику разом розробляти. Санкції американські першим ділом були введені, що вони не змогли зайти в Африку, в Арктику і здобути там колосальні прибутки. Це колосальне майбутнє їхні енергоресурси в Арктиці. А вони тепер кажуть, ну ми самі не можемо, давайте з американцями. І Трамп каже, о, хорошо. Уявляєте собі, скільки Путін дістає бонусів в переговорах? Повна перемога переговорів.
Ну,
Головне, Росія тепер не агресор. Путін уже ангел миру.
Тарасе, тут, та, тут, тут ідея Трампа зв'язати, е, ми ж просто говоримо, акцентуємо тільки на стосунках американсько-російських, але ж ми зовсім не говоримо про китайсько-російські стосунки в цьому контексті. Тобто в Пекіні дуже напряглися з цього приводу. І вони навіть якісь сигнали в Україні подають, але, як це не дивно, очікувався святковий захід, по-моєму, сьомого квітня з нагоди п'ятдесятиліття встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і Європою. І в Є С дуже чекали Сі Цзіньпіня, і Сі Цзіньпін не їде в Європу. Тобто це все таке, ну, хитання відбувається далі. Ситуацію розхитують, і, по-моєму, сам Путін дохитує цю ситуацію. Ну, чи ми впіймаємо в цій каламуті рибку свою, та якби був Порошенко, то піймали б. А, а ці вже...
А нема кому піймати. На що, президент є?
Та, так от ці, ці склали ласти, і вони сидять, вони в капсулі, вони чекають, що Корольов їх запустить і приземлить, і вийме, і разом із білкою і стрілкою повезе на якусь міжнародну виставку. І все. Тобто за цих обставин в нас є повна ну, я б сказав, деморалізація державного управління, тому що в Верховній Раді одне опудало сидить колективне, а на Банку інше колективне опудало, а, а на, а на Грушевського ще одне колективне опудало. І е, ми всі прекрасно розуміємо, що ні з тим, ні з тим, ні з тим каші не звариш. Тобто ми опинилися просто, ну, оголені, обідрані, обдурені, і, ну, і з цим нам треба переходити в іншу фазу державності, так би мовити. Бо ті, от мене дивує, взагалі з порядка денного всі потреби України зняті. Тобто в Україні, крім російського нападу, немає інших проблем та вище криші, те, що називається. Тобто ми не можемо величезну масу проблем подолати, і якраз поки ця влада в нас є, вона все бетонує, вона все обмежує, вона все консервує, вона просто підвішує все. Руху ніякого нема, розвитку ніякого нема в країні. Хоча, ну, нібито є показники по, наприклад, експорту сільгоспродукції, ну, майже вийшли ми на довоєнний рівень, а інші галузі. І, і коли, ну, у нас наскільки е, от ці диспропорції, і влада цими диспропорціями козиряє. А скільки сталі ми експортуємо, а скільки ну, продукції машинобудування? А чому, коли, наприклад, зараз з'являється можливість зайняти якусь нішу по е, дронах е, військових, тому що Україна може до чотирьох мільйонів виробляти, чому влада раптом приморозила все і не дає експортувати? Це ж оборотні кошти для підприємств. Вони ж за, за рахунок цього будуть розвиватися, закуповувати обробні, обробні центри, будувати нові цехи. Ні, все, все приморожено, все, все фактично під іменем Гетманцева створена державна, державний капіталізм, такого, ну, Білорусь тільки light. Light Білорусь, бо ще малий бізнес не знищили остаточно безповоротно, але вже всі фінансові потоки під контролем е, державних корпорацій.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.